Бачу, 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 бачу ціль.
Давай.
Добиваю.
Бетон в воздухе. Да!
Єсть!
Це останнє інтерв'ю ірландського добровольця Олександра Рижука, відзняте журналістом Юрієм Бутусовим навесні 2024 року. На відео Олександру 19 років. Він розповідає, що народився та виріс в Ірландії, у місті Дублін. У 17,5 років вирішив поїхати на батьківщину батьків в Україну, аби долучитись до війська. А коли рідні не дозволили і забрали паспорт, хлопець зробив собі нові документи і втік.
Батьків трохи обманув. Ну, надіюсь, вони мене пробачать.
Батьки тебе побачать, обов'язково пробачать.
Пробачать. Часом враження просто скидаю як одне раз, там, якщо не пишу пару днів. Вони мені такий плюсик на його ставлять. Я такий знаю, все, вони на мене не зляться. <laughs> Все добре.
12 листопада із воїном попрощались у Корці на Рівненщині.
Скільки горя, скільки сліз ще має принести Росія на нашу землю.
До лав Збройних сил України уже 18-річний Сашко приєднався у серпні 2023 року. Він був бійцем 3-ї окремої штурмової бригади, пілотував дрони у підрозділі «Терра». Зі слів побратимів, Олександр був завжди вмотивованим. Одного разу під Авдіївкою за один день він знищив 6 російських гармат Д-20 та Д-30 і зупинив вогонь ворожої артилерії.
Завжди був веселий, скажімо так. Ініціативний, мотивований і казав, я не буду сидіти, скажімо, в Ірландії, на мою країну напали, я буду захищати до кінця. Як батько був, скажімо так, оберігав десь, десь давав якусь пораду, десь щось пояснював. Він був прикомандирований по своїй ініціативі до іншого підрозділу, і там нам потім повідомили, що він зник.
Із 14 серпня 2024 року Олександра Рижука вважали зниклим безвісти. І лише зараз тіло добровольця повернули на малу батьківщину його батьків у Корецьку громаду.
Він був суперкласним пілотом, який знищив багато техніки та багато наших ворогів росіян. Яскравий спогад, коли ми разом в екіпажі знищили, пошкодили 6 гармат. Це було саме таке запам'ятаюче. А загалом ми з ним разом і проживали в одному помешканні. Був дуже веселий, любив жити.
Поховали воїна у селі Крилів Корецької громади, звідки родом його батьки. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.